Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні нічого такого не робила цікавого, щоб знімати, але зараз сіла кришити кріп, і такий дощ пустився. Я тільки недавно заховала маленьких курчат, і добре, що це зробила, тому що таке ллє, що, ну, це вже чересчур. Так що зняла, зараз вам покажу. Друзі, дивіться, це вже занадто. Лиє, як з відра. Хтось жаліється, що нема дождя, а в нас вже це вже лишнє. То не допросишся, щоб пішов, то не допросишся, щоб перестав. А от кріп, той, що я вчора зірвала, я його почистила від корінців, від грязі, помила, оце пров'ялила, ну, підсушила, щоб, бо мила, воно ж мокре було. І зараз буду нарізати і складати в півлітрові баночки, як я вже говорила, з закрутками такими, що вручну закручуються, і ставлю до морозильної камери, і буде мені на... Я думаю, мені цього кропу хватить на всю зиму. Ось, друзі, вже скільки нарізала кропу. І ще ось залишилось небагато. Оці патички обрізаю, вони нам не потрібні. Підуть курочкам. А це міленько ріжу, ну, якщо хтось комусь цікаво, ну, то ріжете так, як вам зручно, коли ви використовуєте. Я зразу ріжу так, як от мені треба в суп чи в борщ положити. Воно вже таке, такого розміру, як потрібно. Ось так. Нарізаю в миску і далі. Оце, друзі, зібралася була піти полуницю рвати, замітила таку закономірність. Тільки починає стигнути полуниця, так і починаються дощі. І вона гниє, портиться. І я так і не встигла повністю накрити її. То та, що хоч на соломі, та не грязна, а та вся в болоті, не знаю. Отак кожного року. Пишіть, як у вас. Мені пишуть, що ой, добре, у вас дощі, в нас немає. Да, в нас не було, а тепер вже занадто. І хочу подякувати дуже всім, хто мені на попереднє відео відгукнувся. Друзі, велике дякую, що ви мене підтримали, що ви зі мною разом. Дуже приємно, що Христина, я дуже рада, що ти мене побачила. Я дивлюся постійно твоє відео, дуже цікаві. І мені приємно, що і ти мене дивишся. І дякую всім теж, хто дивиться мене, хто підписується. Велике дякую, друзі. Стихає вже трохи дощик, але таке лило, що це страшне. Вже на городі, ну, вологи достатньо, це вже лишнє. Пішов дощик далі. Так що, кому треба, зустрічайте, гукайте до себе. Ми вже відпускаємо, хай йде далі, там, де треба. Наробив, звичайно, ось в мене сітку зірвав тут. Ми скручували, бо лишнє. До речі, з чоловіком, як був ще вдома, то натягнули, встигли. Тому що сама я б нічого не зробила, а так вже коли сонце, то мені тут зручно. І над парником натягнули. Це моя розсада, винесла сюди в двір. Боже, дивіться, позаливало все. Ой, поперекидало. Маю роботу. Як не одне, то друге. Геть і в хату двері відкрила. Це, друзі, так текла вода з ринви ж, дивіться, все поперекидало. Ой, кошмар. Тут теж, дивіться. Ой, повно води. Ой. Оце дощик пройшов. Ну от, друзі, взяла ось такі баночки з кришечками. І буду сюди набирати кріп. Так, тугенько його. Не сильно прям пресую, а просто так тугенько складаю його в баночку. Ось так. Закручую і в морозильну камеру. Ну ось, вийшло 5 півлітрових баночок. Чесно кажучи, це вже мені багато. Мені достатньо 2, ну максимум 3 баночки на весь сезон. Але ж такий характер, куди дінеш? Ну, вже нарізала, не викинеш. Тому буду заморожувати, може пригодиться. Чому ложу в такі баночки? Тому що пробувала в пакетики салафанові ложить. Воно пропускає, я попакувала, була по пакетиках, поставила в морозильну камеру, і воно все пахло кропом. Тому попробувала в баночки, мені дуже сподобалося, ніякого запаху, нічого. Так само роблю петрушку, і мені дуже подобається. Так що рекомендую, кому так. І воно, ну, таке на смак, ну, як тільки-тільки з городу.
Так що дякую за увагу, дякую, хто дивився, дякую за підписки, за коментарі, за підтримку. Разом ми все подолаємо. Ждемо перемоги, дасть Бог, все буде добре і скоро буде перемога. З вами прощаюсь на цьому все, пока.